Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Вищий антикорупційний суд визнав винним народного депутата Анатолія Гунька у вимаганні та отриманні хабаря в розмірі 85 тисяч доларів та призначив йому покарання у вигляді 7 років позбавлення волі з конфіскацією всього майна та позбавленням права обіймати певні посади. Справа перебувала в суді з лютого 2024-го. За цей час було призначено більше 30 судових засідань, під час яких були досліджені докази, допитані свідки та обвинувачений. Заслухано виступ сторін у дебатах та останнє слово Гунька. Гунько під час допиту визнав отримання хабаря, але захист наполягав на провокації, через яку обвинувачений вчинив такі неправомірні дії. Прокурор просив для Гунька 8 років ув'язнення з конфіскацією майна та до набрання законної сили вироку додатково застосувати обов'язок носити електронний браслет, а Гунько в останньому слові просив його виправдати. Повідомляється, що до набрання вироку законної сили Гунько буде зобов'язаний носити електронний браслет. Вирок ухвалили судді Тетяна Криклива, Олег Саландяк і Віталій Дубас.